Продовжуємо з вами розглядати скалярний добуток векторів, кут між векторами. Скалярний добуток векторів, кут між векторами. З вами пригадаємо. Давайте з вами пригадаємо, яким чином знаходити скалярний добуток векторів. Працюємо далі. Відкриваємо підручник, сторінка сто вісімдесят вісім. Записуємо перше завдання на сьогодні, номер двадцять дев'ять крапка дев'ять. І так, нам треба з вами знайти скалярний добуток векторів А і Б, якщо координати вектора А, якщо координати вектора А у нас один, мінус два та три, координати вектора Б два, мінус чотири, мінус чотири та три. Те, що я вам розказував вже колись, що е, окрім того, що за модулями вектора, також скалярний добуток можна знайти за координатами вектора, а саме вектор А помножили на вектор Б. Вектор А помножили на вектор Б. Тобто, що нам для цього необхідно зробити? Координату х вектора, давайте так, координату х вектора А помножити на координату х вектора Б, плюс координата y вектора А, плюс координата y вектора Б, плюс координата z, координата z вектора А помножити на о, стоп, не плюс, помножити, помножити, плюс координата z вектора А помножити на координату z вектора C, вектора B. Вектора B. Тобто скалярний добуток наших векторів буде дорівнювати. А помножити на B дорівнює один помножити на два, плюс мінус два помножити на мінус чотири, плюс три помножити на три. Обчислюємо, чому це буде дорівнювати. два плюс два плюс вісім плюс дев'ять дорівнює дев'ятнадцять. Давайте з'ясуємо з вами, а який в нас буде кут між векторами А та Б? Вид кута. Градусну міру ми не будемо встановлювати, вид кута, який буде між векторами А та Б. Пригадуємо, якщо скалярний добуток більше нуля, тоді кут між векторами який буде?
Ем, Гострий.
Гострий. Гострий. Далі. Якщо скалярний добуток буде дорівнювати нулю,
Прямий.
Прямий.
прямий, прямий. І якщо в нас скалярний добуток менше нуля, то відповідно зробили висновок, що кут між векторами буде тупий.
Тупий.
Кут між векторами буде тупий. Далі. Друге самостійно. Так. Давайте координати вектора А мінус дев'ять, чотири, п'ять. Координати вектора Б три, мінус один, чотири. І так, скалярний добуток векторів А та Б буде дорівнювати. Буде дорівнювати мінус одинадцять. Продовжуємо номер двадцять одинадцять. У нас є вектори М. Так. Є в нас вектор М, який має координати три, мінус два, чотири. Є вектор N. Є вектор N, який має координати два, два, Z. І сказано, що скалярний добуток цих векторів, тобто вектор M помножити на вектор N, дорівнює вісімнадцять. Дорівнює вісімнадцять. Нам з вами необхідно знайти, при якому значенні z виконується рівність. Тобто, скалярний добуток ми знаємо, вісімнадцять дорівнює три помножити на два, далі плюс мінус два помножити на два, плюс чотири зет. Плюс чотири зет. вісімнадцять дорівнює. Що в правій частині в нас вийде?
вісімнадцять дорівнює шість мінус чотири плюс чотири зет.
шість мінус чотири плюс чотири зет. Плюс чотири зет.
Можна свести подобне, і вісімнадцять буде дорівнювати два плюс чотири зет.
два плюс чотири зет. Тоді що далі зробимо?
Перенесемо два, вісімнадцять мінус два дорівнює чотири зет. шістнадцять дорівнює чотири зет, і тепер z дорівнює шістнадцять на чотири, і z буде чотири.
Z дорівнює чотири, правильно?
Наступне номер двадцять тринадцять. Номер двадцять тринадцять. Серед векторів нам треба вказати пару перпендикулярних векторів. Нам треба вказати пару перпендикулярних векторів. Вектор А один, один, два має координати, вектор Б один, два, один. Далі вектор С. Вектор С має координати мінус, о, має координати мінус п'ять, три та один. Тепер пригадуємо, яка в нас умова перпендикулярності векторів. Яка має виконуватися умова, щоб, ви, щоб вектори були перпендикулярні?
Повторіть, будь ласка.
Яка умова?
Щоб А на Б дорівнює нулю.
Скалярний добуток, ну не обов'язково А на Б саме, скалярний добуток векторів має дорівнювати нулю, правильно?
Ну, просто да.
Скалярний добуток має дорівнювати нулю. Перевіряємо. один помножити на один, плюс один помножити на два, плюс два помножити на один. Який буде скалярний добуток цих векторів?
п'ять.
п'ять. Тобто зробили висновок, вектори А та Б не перпендикулярні. Тепер перевіряємо, ну давайте перевіримо А та С. Всі попарно зараз ми перевіримо. А та С, С дорівнює. Так, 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 так. один помножити на мінус п'ять, плюс один помножити на три, плюс два помножити на один. Дорівнює. Мінус п'ять плюс три плюс два.
Мгм.
Ось тут якраз нуль. І перевіряємо ще е, серед векторів, укажіть пару. Ага, ну, ну пара в нас, в принципі, є. Ну, давайте перевіримо вектор B та вектор С. Вектор B та вектор С ще на всяк випадок. А, а може в нас ще одна пара, автори підручника помилилися. один помножити на мінус п'ять. Може там не одна пара бути. Далі плюс два помножити на три, плюс один помножити на один. Дорівнює.
Два.
Мінус п'ять плюс шість плюс один дорівнює два. Ні, все ж таки не помилилися. Записуємо відповідь. Тут ми запишемо відповідь. Яким чином ми її запишемо? Запишемо ось таким чином. Вектор А Вектор, те що таке? Вектор А перпендикулярний до вектора С. Вектор А перпендикулярний до вектора С. Вектор А перпендикулярний до вектора С. Наступне. Номер двадцять чотирнадцять. При якому значенні вектори А з координатами А з координатами х мінус х один та Б з координатами х два, Б з координатами х два, один будуть перпендикулярні. Для того, щоб вони були перпендикулярні, ми з вами вже розглядали. Має виконуватися умова, що скалярний добуток має дорівнювати нулю. Тобто розписуємо скалярний добуток. Х помножити на х плюс мінус х помножити на два, плюс один помножити на один дорівнює нулю. Тобто, що в нас виходить? У нас виходить х в квадраті мінус два х плюс один дорівнює нулю. Множення. На формулу скороченого множення. Можемо його згорнути. Х мінус один в квадраті дорівнює нулю. Тоді х чому буде дорівнювати?
Одному.
Х буде дорівнювати одному. Х буде дорівнювати одному. Починаємо. Починаємо. Записали номер двадцять крапка двадцять. І так, нам з вами треба знайти кут між векторами М та N, якщо... Так, давайте коротку умову, все, що в нас є. Вектор М дорівнює сумі векторів А та Б. А плюс Б. Далі, вектор N нас дорівнює вектору А мінус два б. Мінус два вектори Б. Далі, модуль вектора А. Модуль вектора А дорівнює корінь з двох. Модуль вектора Б. Модуль вектора Б дорівнює два. Кут між векторами А та Б. Кут між векторами А та Б дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Нам з вами необхідно знайти кут між векторами М та N. Тобто знайти кут між векторами М та N. Між векторами М та N.
Це те, що від нас просять. Знайти кут між векторами М та N. Так, тепер, тепер давайте з вами пригадаємо. Для того, щоб знайти кут, нам треба знайти відповідно косинус цього кута. А косинус кута між векторами М та N буде дорівнювати. М та N буде дорівнювати. Пригадаємо спочатку знаходження, знаходження за формулою. Знаходження за формулою. Це в нас скалярний добуток цих векторів. Скалярний добуток цих векторів поділити на добуток їх модулів. Поділити на добуток їх модулів. М помножити на модуль вектора N. На модуль вектора N. Так, тепер з чого ми з вами розпочнемо? З чого ми з вами можемо розпочати? Дивіться, ми, ми можемо з вами спробувати знайти скалярний добуток векторів M та N. Яким чином? Яким чином? Ми це вже з вами робили. M помножити на вектор N. M помножити на вектор N. Так, так, дорівнює. Це ми вже з вами робили. Яким чином це можна зробити? Тобто, ми підставляємо значення. Ми підставляємо значення. Тобто вектор А, вектор А плюс вектор Б помножити на вектор А мінус два вектори Б. Мінус два вектори Б. Дорівнює. Розкриваємо дужки. В нас виходить вектор А в квадраті. Далі мінус два скалярний добуток цих векторів. Мінус, а, стоп, плюс скалярний добуток цих векторів, плюс, плюс скалярний добуток цих векторів, вектор А на вектор Б, і мінус два вектори Б в квадраті. Подібні можемо звести?
Так. Д- А, Б.
Можемо. Так, тоді в нас виходить вектор А в квадраті мінус вектор А Б Мінус вектор А Б. Мінус два вектори Б в квадраті. Мінус два вектори Б в квадраті. Дорівнює. Дорівнює. Тепер підставляємо значення. Вектор А в квадраті. Це в нас корінь з двох в квадраті. Тут все доволі просто. Далі скалярний мінус скалярний добуток векторів А та Б. Шукаємо, тут під один заніс. Шукаємо скалярний добуток цих векторів. Тобто вектор А помножити на вектор Б. На вектор Б. Дорівнює. Дорівнює. Так. Модуль вектора А, корінь з двох. Помножити на модуль вектора Б два. І помножити косинус ста тридцяти п'яти градусів. Чому буде дорівнювати?
Мінус одна, а, корінь з двох на два.
Мінус корінь з двох поділити на два. Продовжуємо. Далі можемо скоротити два та два. І в нас вийде скалярний добуток цих векторів мінус два. Тобто, продовжуємо далі. Мінус мінус два. Мінус два помножити на b в квадраті. А b в квадраті це в нас два в квадраті. Підносимо все до квадрату, домножуємо. Корінь з двох в квадраті два плюс два
Подождите. Так, ну окей, это минус два.
мінус два помножити на чотири, вісім дорівнює. Виходить правильно. Скалярний добуток цих векторів у нас виходить мінус чотири. Далі. Тепер. Далі. Тепер ми з вами, це ми з вами розписали. Далі. Тепер нам треба, тобто чисельник в нас вже є для знаходження косинуса кута. Чисельник в нас є, він буде в нас дорівнювати мінус чотири. Він у нас буде дорівнювати мінус чотири. Далі, що стосується знаменника, шукаємо модуль вектора m. Шукаємо модуль вектора m. Для того, щоб знайти модуль вектора m, нам треба взяти вектор m і піднести його координати до квадрату, а точніше а плюс b, а плюс b, а це його координати піднести до квадрату. Тобто, розкрити за формулою скороченого множення. А в квадраті плюс два вектори А, далі помножити на вектор Б, плюс вектор Б в квадраті. Плюс вектор Б в квадраті. Дорівнює. <clears throat> Вектор А до квадрату ми вже підносили, це в нас два. Плюс два помножити. Скалярний добуток ми вже шукали, це, е, це в нас мінус два. І плюс b до квадрату ми також підносили, це в нас два в квадраті, це в нас чотири. Тобто два мінус чотири плюс чотири чому буде дорівнювати? Ну,
Шість. Ой, ні. Два.
Подождите, а почему у нас там два плюс два, если у нас а в квадрате ж?
два. Правильно. У нас А корінь з двох.
А,
Тепер, тепер.
Б. Подождите, у нас два там умножено только на минус два.
У нас скалярний добуток мінус два. два я помножив на скалярний добуток.
А, окей.
Далі, тепер, що ми з вами ще забули зробити? Ми коли з вами шукаємо скалярний добуток векторів, що ми з вами робимо? Давайте, при- о, точніше, не скалярний добуток, а модуль вектора. Що ми з вами робимо? Ми беремо до кореня і підносимо х до квадрату і y до квадрату, правильно? От знаєте, що ми з вами забули зробити? Зараз ми це все красиво поправимо. Під корінь візьміть всі значення, тому що ми корінь забули врахувати сюди. Корінь. Тут у нас теж корінь. І в підсумку вийде в нас корінь з двох, а не два. В підсумку в нас вийде корінь з двох. В підсумку вийде корінь з двох. Так, так. Записали. Параграф чотири двадцять. Виконати письмово номери двадцять дванадцять та двадцять п'ятнадцять.
Добре, гарного тоді вам дня.